Взяв я собі ссд диск на 240 гіг. Буду підключати до свого старенького комп'ютера. Що мені прислали? От сам диск, Apacer, якась там пантера. Запакований так добротно. Зараз я його розпакую у вас на очах. Ну, стараюсь то робити акуратово, щоб нічого не поламати, бо з такою високоточною і складною технікою я працюю не часто. Більше мені подобається молотки, зубила, шуруповерти, перфоратори, але деколи приходиться займатися і таким. Нелегкими зусиллями я таки добув ту заразу. <laughs> Таке легеньке. Підключати буду через кабель SATA 3, який докупляв додатково. Все брав в магазині Телемарт. Прислали швидко, скоро, як там треба казати, доставкою задоволений, ну коротше. Так, зараз там, пробую, що куди треба втикнути. В принципі, не дуже тут тяжко розібратися, переплутати неможливо. От ще крім підключення SATA 3, я ще взяв от таке от наживлення. Ну там щось 30 гривень коштує. То ще один додатковий роз'єм блок живлення, бо в мене там якийсь такий старенький і воно не дуже підійде. А відключати, там в мене ще є DVD-ROM. DVD-ROM відключати неохота.
І так само свій старенький хард теж відключати не буду. Но той в мене буде колись йти просто як під систему. Там Windows поставити чи ще щось. Позапихав я то все гарно акуратово, ніч не поламав. Тепер треба лізти в системний блок до свого старенького компуктора. Ось о і він. Так, отам маю зверху таку поличку, куди я його і покладу. Та й закріпляти додатково нічого не буду. Хай собі там лежить. Він там, в принципі, диски ссд не гудять, не шумлять і цей можна покласти, болтиками не кріпити, нічого не робити, і хай собі там лежить в спокої. Так, а зараз сам процес підключки. Дуже-дуже тяжкий в мене, бо щоб мені підключити отой SATA 3, а, до речі, вільних роз'ємів SATA 3 в мене не залишилось, так що лишилось тільки SATA 2. SATA 2 я його і всуну. А для того, щоб всунути в SATA 2, скорше всього мені треба буде знімати відеокарту. Бо інакше я його туди не поміщу. Так, от це місце, куди б його можна було додатково закріпити болтиками, але для того треба знімати морду системника. А того робити мені неохота. Ну, зараз буду щось пробувати з того всього. Людина, яка робить то кожен день, або й по два рази, і по три рази в день, з тим завданням справиться набагато скорше. Я то роблю перший раз. Так що справлятися я з тим буду дуже-дуже довго. І хто збирається робити то теж перший раз, може подивитись на мої муртації і знати наперед, що його чекає. Так, підключаю живлення. Якісь ті дротики, якесь таке все ніжне і тендітне.
Щоб його впіхнути, от воно ще й там сувається туди-назад, коротше, зле закріплено. А так як повторюся, з таким інструментом я не працюю зовсім, можна сказати. То зараз буду мордуватися. Там ще от проблема в мене <laughs> була. Я тільки починаю то сунути, а воно мені вилазить от з тої фігні назад. Але вроді з горем пополам я то якось впіхнув, потім випіхнув, потім ще раз впіхнув. Але старався, щоб воно було надійно. Як не як там для потрика йде, контакт має бути добре закріплений, щоб ніде нічого не коротило, щоб я потім воду не лив на той системник, що не дуже корисно для побутової техніки.
Коротше, мордувався я мордувався, але таке своє зробив. Ну, то якщо вже починати роботу, то не кидати її на півдорозі. Як бачите, диск підключений, лежить собі на поличці. Відеокарту таки та прийшлось знімати, щоб втикнути в той порт SATA 2. А до речі, SATA 2, SATA 3. Різниці, блін, ніхрена ніякої. Так що можете сміло сунути SATA 3 в SATA 2 там. Маленький цей. Зараз будемо дивитися, що в мене вийшло.
Підключив я то, запустив. Отут ось він у мене є зараз. 223 гігабайти. Хоча мало бути 240, але воно то там. Коротше, щось десь пропадає пару гігабайтів, коли підключаєш чи коли форматуєш. <coughs> Була невелика проблема, коли я підключив його і цей, він тут не відображався. Через що? Хоча я подивився. Зараз, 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 зараз. Коли я подивився в диспетчері задач і в біосі його видно в диспетчері задач, отут дискові пристрої, він теж відображався, Apacer. Оцей, що я якраз і ставив. А в цьому вікні його видно не було. Чого так? Зараз показую, мені дядя Google поміг. Щоб він почав отут відображатися, треба нам зробити дуже прості штуки. Заходимо от сюди. Зараз. От сюди в меню пуск. Пишемо отут диск в пошуку. І бачимо, у нас є таке. Трошки на тому болотному, але є таке создання і форматування розділів жорсткого диска. Відкриваємо. Відкриваємо. І бачимо, що у нас. У нас з'являється отаке віконечко. Тут в мене був оцей диск. Зараз я його десь сюди пересуну посередині. От оцей новий диск. Він був не відформатований і був без отої буквочки G. Коротше, що треба зробити, якщо ви його не бачите? Щелкаємо от сюди.
Открыть проводник. Потім от, змінити букву диска або путь до диску. І тоді або ще є просто присвоїти букву диску. Тоді нажимаєте отой, вибираєте отой рядочок, і весь час далі, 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 воно вам само все зробить. І після того перезагружаємо компуктор, або навіть вроді не треба перезагружати компуктор. І в нас появляється наш встановлений новий SSD диск. От тако. Коротше, що вмів, показав, що знав, розказав. Якщо щось питайтеся, попробую більш детальніше пояснити.